Ніколи б не подумав, що я буду жити в селі, що я буду займатися там городом, що в мене будуть тварини, мої всі родичі, вони, мабуть, досі в шоці, що в нас є не то, що страуси, в нас є кінь, <laughs> в нас є різні тварини. Коли ми сюди переїхали, моя дружина перший раз в свої, як кажуть, плюс вісімнадцять, <laughs> перший раз побачила корову. Ми приїхали сюди з Запоріжжя, В П О. В Запоріжжі займалися логістикою. Тут тепер ми живемо в селі і створили такий маленький домашній контактний зоопарк. Хто гуляє з собаками, а ми гуляємо з козлами. <laughs> Пішли. Наше життя – це було асфальт, купа машин, рух. Ну і за повномасштабної війни ми спочатку в Запоріжжі волонтерили, допомагали, а потім вирішили якийсь час, що треба дітей вивозити. Ми з дружиною довго по приводу цього сперечались. Я хотів залишатись далі допомагати, щоб дружина з дітьми виїжджала. Вони без мене ніяк не хотіли. Ну і виїхали всі разом. Звісно, було складно. Звісно, ну, з дітьми в чужому місті, тим паче в селі, коли ми ніколи не палили ні грубку, не рубали дрова, не садили города. Я у людей спитав, у вас є якісь сараї, можна користуватись, можна завести якусь худобу. Нам сказали так, і я перше поїхав на ринок, купив курочок, качок купив, в общем, різних птахів купив, щоб я знав, що в нас буде якесь м'ясо. Ну, а тепер ми придбали цей будинок. Це як не будинок даже, а як дача маленька така, я б сказав. Тут не було води, зі світлом проблеми. Вже зробили свердловину, зробили каналізацію, вже світло переробили, вже, слава Богу, зі світлом проблем немає і потрошки обживаємось. Трошки прийшлось худнути, аж на двадцять шість кіло.
Ну, вже трошки за, за цю зиму поправився. В лютому я тільки крутив оцей паркан. Тобто навесні ми вже, скажімо, запрошували людей, щоб прийшли, відвідували, подивились на страусів. Ми запрошували і дітей військових, і родини військових, і військові, які проходять реабілітацію, до нас приїжджали. Запрошуємо всіх, вхід вільний, немає ніякої оплати. Це наша паняшка. Її звати Ніка. В більшості гуляю то по пасовиську з Нікою. Мені от подобається, як вона ходить, як вона бігає, як вона от просто, я от сідаю, як вона хрумкає ту травку, я її обнімаю, глажу. Це, ну, я не знаю, я от, от попадаю просто в інший якийсь світ. Мені розказали, що це шотландські поні, в них шерсть, ну, скажімо, доволі довго, приблизно до п'яти сантиметрів, дуже довго. У нас в Instagram є фото, відео, як вона така пухнаста, як ведмідь. Ніка дуже любить моркву, також і яблуко. Ну, ветеринар сказав, яблук багато не давати, в день, ну, два, три, чотири то максимум. І обов'язково вона повинна постійно бути на випасі, постійно свіжа вода. І що цікаво, ставлю їм воду, козі і Нікі. Якщо козя попив водичку, Ніка вже її пити не буде. Постійно приходиться її міняти. Козеня в нас з малку, ми його готували з бутилочки ще. І от на днях з'явиться в нас ще один, теж будемо годувати з бутилочками. Двоє великих страусів, чотири страусят, три кіцьки в нас, шотландські поні і козеня. Ми плануємо ще... А, забув! В нас є кріль. Це наша криличка Нюша. Я думаю, скоро ми знайдемо їй хлопчика і буде нас дитинча.
Їдять страуси зранку, ми їм даємо натерті овочі і зернових. Постійно ми їм рубаємо травку. Це десь три-чотири рази на день, щоб травка була постійна. І так само водичка. Ловити страусів це, це цікаво. Особливо, коли вони трошки більше. Я скажу так, малято тим місяць. Їх вже догнати дуже важко, вони бігають дуже швидко. Оці, я сто відсотків їх ніяк не догоню. Взагалі дорослий страус бігає сімдесят кілометрів на годину. І от в два з половиною-три роки вони будуть завбільшки, ніж два метри. Вага повинна бути сто десять - сто двадцять кіль. Їм зараз рік, тобто через півтора, через два роки повинне перше яйце. Перше яйце в них йде менше, і з кожним днем більше, більше, більше. Яйця несуть приблизно в тиждень два-три яйця. Перші дні, коли вони почали танцювати, то так виходило, що більше я відкривав, випускав, годував, і дружину. І я дружині постійно кажу, вони танцюють, вони танцюють. Вона не бачила. Вона йде їх відкривати, в неї не танцюють. <laughs> Я йду відкривати, в мене танцюють. Ну потім згодом і вона побачила, як вони танцюють. Це дуже цікаво. До речі, малята теж там вже танцюють. Малята теж маленькі, а вони вже є такі елементи, в них вже буває. Плани в мене грандіозні, плани в мене, як кажуть, плани Барбароса. <laughs> Тут взагалі, як ми придумали вже робити контактний зоопарк, і взагалі нам порадили вже назвати сразу екопарком, тому що ми тут висадили більше п'яти тисяч рослин за ці два роки. Це квіти, кущі, дерева трошки є, дуже багато туй. Ну, переважно це квіти. І так як поєднання, скажімо, рослин, тварин, і ми хочемо розвивати, шукаємо зараз різних контактних тварин. Потім, звісно, це все плануємо переросте якийсь в бізнес. На, на, наразі це хобі. Хотілося б подарувати трошки м, частину якогось тепла людям. Зараз дуже важкі часи. Я рахую, людям зараз більше треба бути на природі, спілкуватись з тваринами, прогулюватись, бути просто добрішими.